Вітаю всіх, друзі, на каналі Щоденник_нумізмата. На жаль, в травні Національний банк України і інтернет-магазин не порадував нас виходом нових монет. Так, дві монетки запланованих було на травень з поміткою «Розстріляне відродження». Можливо, це буде якась підсерія, так, можливо, ну, як, наприклад, той самий Чорнобиль відродження, серія «Флора і фауна», так, але 6 монет, по суті, виокремлених в окрему серію. Також у вівторок, 27 травня, на сайті інтернет-магазину відбувся черговий продаж. Були допродані декілька срібних монет попередніх років, і нарешті в продаж поступила монета «Великодня писанка». Монета красива, монета має унікальну форму і, відповідно, унікальну ціну. Адже монета вагою 1 унція у формі яйця, так, у формі великодньої писанки, продавалася за ціною майже 6 тисяч гривень. Що ж, всі нові очікування нових монет, нових серій пропоную перенести на наступний місяць, а зараз оглянути те, що я отримав. От, отримав я декілька посилок. В певних посилках я, можна сказати, трошечки розчарувався, але в будь-якому випадку ми їх оглянемо. Отримав я декілька монет. Монети є ювілейні і монети є обігові. І хочеться сказати, що, напевно, вже час все-таки переходити на покупку монет офлайн, тому що якось періодично потрапляються такі випадки, коли я не задоволений своїм замовленням. Адресу показувати не буду, так, просто подивимося. Минуле відео я в людини брав декілька обігових монет. В принципі, до обігових монет якихось претензій немає, так, вони тому і обігові, що з обігу, у них можуть бути певні коцки, у них можуть бути певні ушкодження, які вони отримали під час свого обігу. От. Але чомусь я спокусився на монетки, так би мовити, ювілейні. І знову, в принципі, можна сказати, що пожалів. Так, давайте подивимось. Це у нас 25 копійок 92-го року. Так, це у нас 25 копійок 94-го року. Можу сказати, можу назвати серію, так? 94-й у нас має бути 1 БАМ. 92-й у нас має бути 2 БВМ. Також у нас має бути 50 копійок 92-го року 2,2 ААМ. І ось так от гарно замотано. Це, я так розумію, 2013 1 ГБМ.
Монета, скоріш за все, з ролу, так, тому вона окремо замотана, щоб вона не псувалась. Я просто подивився, що в мене ця монетка з якимсь п'ятном, скоріш за все, також з обігу, тому я вирішив цей лот прибрати. Але це лоти були супутні, так, і я хотів придбати лоти саме ювілейні. Подивився, що в мене не закритий 2008 рік, буквально мені не вистачає декілька позицій. От, і тому я вирішив ці монетки замовити, так, а обігові вже були, можна сказати, в навантаження, тому що все одно посилка їхала. І от уже сьогодні, коли я отримав цю посилку, так, на пошті, я, можна сказати, досить-досить сильно розчарувався. Так, ні, рукавичка не буде діяти, так, треба буде щось придумати в кадрі. От. Це у нас два лоти. Монетка 2008 року 975 років Богуславу і монетка 2008 року Хрещення Київської Русі. Давайте почнемо з монетки Богуслав. Так. Перейдемо на лот. От. Ціна лоту була 250 гривень. І от дивіться на монетку в лоті. Що ви можете сказати? Немає ніяких пошкоджень, так? Немає ніяких слідів. Монетка у нас без пожовтіння, так? Ну, я думаю, що видно в кадрі. Такі фото роблять показати, що гурт там не ушкоджений, напевно, так. І сьогодні я пішов на пошту. Дивіться. Ось ця монетка. Капсула, звичайно, що у нас, можна сказати, буде вбита. Так, я це розумію. 2008 рік. Але питання не до капсули, а питання до самої монетки. От. Давайте оглянемо монетку ближче. Дивіться, які потертості на монетці, так? На полі монетки.
І давайте глянемо на зворотню сторону. Ну, можливо, мені здається, так, можливо. Але таке відчуття, що у людини є декілька монет, і людина просто-напросто має класні фотки, так, а монетки відправляє ті, які потрібно продати. До речі, рейтинг мінус 4,91, так, але, в принципі, за останній рік немає негативних відгуків. Тому я, в принципі, і повівся на оцю ціну. Ну, але, як бачите, поле монети бажає бути кращим. Я в рукавичках, так, тому вже візьму її в руки. Хоча монета без патини, варто відзначити, так, і хочу сказати, що ну, поле монети не зіпсоване. Єдине, що хтось, скоріш за все, або її протирав, так, або хтось діставав, або хтось робив ще якісь маніпуляції. От, хоча на фотографіях ця монетка досить ідеальна. Тому в колекції вона, звичайно, своє місце займе. Так, я не буду зараз ніяких розборок влаштовувати. Ну, рейтинг, звичайно, що в рейтингі відгуку я покажу, так, і долучу до рейтингу фото своєї монети, яку отримав. Але буду все-таки шукати монету в більш кращій якості. Ну і ще один лот – це хрещення Русі. Знову ж таки, гляньте на монету. Так, ось вам зображення на сайті продавця. Так, тут є пожовтіння, тут видно, що є патина на монеті, так, особливо ось по краях, тобто до цієї монети якби таких претензій у мене не було. Я бачив при покупці, що вона трошечки в гіршому стані. От, але давайте знову ж таки оглянемо наш лот, який ми отримали. І от саме за цю монету я хотів сказати, що, скоріш за все, у продавця є декілька монет, так, які він реалізує.
Гляньте, будь ласка, на поле монетки і гляньте, будь ласка, ось на ось цю царапину. От, біля буквочки R, Русі. Хоча так, поле монети зеркальне, видно, що є потемніння по краях, але ось над головою є чітка царапинка. І ось лот на продажі. Тобто ніякої царапинки у нас тут немає. Тому, на жаль, прийдеться відобразити свої негативні емоції від поповнення колекції у рейтингу, так, і залишити відгук. Повернення, якісь там докази, якісь там відшкодування я не буду вимагати, так, я просто-напросто оціню лише угоду. Але, на жаль, отримав ось такі неприємні враження. І ось після покупки таких лотів дійсно хочеться все-таки переміщатися до офлайн-продажів. На жаль, в нас тут по місцевості не зовсім це зручно робити, так? Все-таки приходиться робити замовлення. Але все одно, напевно, треба їздити на якісь зустрічі, так, на десь в обласний центр, наприклад, для того, щоб брати ці монетки і все-таки мати вибір. Хоча, з іншої сторони, багато монет я зміг придбати через сайт, так, і навіть обмін, ви бачили, на каналі проводив, і, в принципі, на мене не було претензій, тобто все приходило в заявленому вигляді. Ну і давайте перейдемо до розпаковки лоту, який мені приніс більше задоволення. Так, цей лот приїхав з міста Київ, з сайту Numismatics Kyiv.ua, і це новий каталог Максима Загреби на обігові монети України. Вийшов цей каталог досить недавно. Так, на офіційному сайті його можна було придбати за ціною 300 гривень. На сторонніх площадках, ті, що перепродають, по-моєму, пропонували його від 350 гривень, так, з якимсь своїм зазором. Каталог не товстий, так, він набагато менший. Має, зараз глянемо скільки, 93, 4, десь 95 до 100 сторіночок, так. От, і включає в себе лише обігові монети. Ну і, звичайно, коли я робив замовлення, так, то на сайті залишив коментар до товару для покупки, що, будь ласка, чи можна з автографом. Відповідно, отримав ось такий от цікавий автограф від автора, так, Загреба Максим ЗМ. От, досить такий цікавий, досить прикольний підпис.
Ну і, звичайно, що я вже цей каталог полистав. Є інформація, яка завжди в каталогах, так, тобто про історію монет, про те, як вони чеканилися, де вони чеканилися. Зазначено курс на момент виходу каталога, так, 1 долар у нас, от бачите, 41 гривня 2 копійки і 1 євро 47 гривень 15 копійок. І, відповідно, в цьому монеті представлені ціни в українських гривнях. Є стан збереження, так, розшифровка для тих, хто не знає, або для тих, хто починає вивчати на монети, як воно маркується в різних літературах, так, в англійській і в німецькій, наприклад, літературі. От, і є зазначені параметри монет обігових. Ну, а далі вже пішли різновиди, так, з картинками. Що цікаво, що картинки в даному випадку більш схожі на фото. Так? Я думаю, що ці фото, ці картинки збиралися по різних місцях. І, наприклад, якщо я дивився Захарця Михайла каталог, так, то там є таке відчуття, що була, наприклад, або якась графіка, так, або з якоїсь літературки використана ілюстрація, а потім ця монетка просто, ну, залита чи фоном, чи підложкою жовтою, так, чи зверху якийсь там напівпрозрачний жовтий. От, і є враження таке, що це все-таки ілюстрація. То, наприклад, в цьому каталозі хочу сказати, що всі монетки, вони виглядають все-таки як фотографії. Так, от. Можливо, так, з зеркалом, можливо, з якимись іншими. От, але все одно в даному каталозі монетки все-таки виглядають як не як ілюстрації, а як реалістичні монетки. Ну і, відповідно, бачимо ми різні різновиди. Звичайно, для тих, хто почав тільки займатися нумізматикою, цей каталог буде трошечки важчий. Як на мене, один з класніших самих каталогів – це каталог Коломійця, восьме видання, так, і ТК-8 його ще називають. Його можна і скачати в інтернеті, в PDF-версії, і на різних форумах, і от альбом, який я збираю з обіговими монетами, так, він по цьому Коломійцю складений. Там досить багато ілюстрацій, досить якось так зручно це все підібрано, різні різновиди в кінці є. Так. Для початківців, мені здається, той каталог, напевно, буде один з найкращих. От. Але коли ви вже орієнтуєтеся, так, і більше, наприклад, коли ви шукаєте або чи є така, чи нема монетки в обігу, чи взагалі вона існує, чи, наприклад, ви коли вже дивитесь ціни, то, звичайно, що цей каталог Максима Загреби, ну, вже можна використовувати більше. Хоча тут досить великий йде і розхід по цінах, так, і вони, можна сказати, більш округлені.
Ось 2 копійки, так, на різних заготовках. З жовтого металу латунь, латунь, от, з різними буртиками, так, з різними гуртами. От, 93-й рік, 94-й. Якісь певні особливості, коли потрібно дивитися там на форму листочка чи на форму колосків, також зазначені, так, але знову ж таки тут воно все-таки зроблено як фото, а не як ілюстрація. І в плані того, що в каталозі ІТК, так, там воно йде як ілюстрація, тобто там художники намагалися передати саме оцю відмінність отого контуру і як його шукати. По фотці, звісно, зрозуміти набагато важче. Але хоча, якщо от ступінчатий, так, або скруглений форма листочка, то, в принципі, якщо ви знаєте, що шукаєте, так, якщо у вас вже є досвід, то цим каталогом можна користуватися. Я не думаю, що є смисл дивитися всі монетки. Так, ось, наприклад, монетки, які були для альбомів чи для річних наборів. 2013 рік, 92-й, ось у нас зворотній пруф, так називаємий, так, 2008 року набор, коли поле монети матове, а глянцеве номінал, тризуб і випуклості. Тобто, ну, інвертована версія монети в пруфі. Побачив картинку, досить цікава. Так, ось у нас тут є, наприклад, англійський чекан, десяточка, і одна копійка, англійський чекан. До речі, десь зазначено було так, що... Ага, от. Якраз і потрапив. Докладніше, фонди музею Королівського монетного двору про історію карбування монет незалежності України. Тобто це фотографії, так, чи зображення, які надали з монетного двору Англії. 15 копійок. Це були пробні монети, так? Вони в обіг їх не затвердили. От, поворот на 180 градусів аверсу відносно реверсу, так, або співвідношення інше. Медальне і монетне.
Ну, звичайно, що нікуди без реклами, так. Можете собі, наприклад, QR-коди поставити на паузу, так, і потім зможете перейти по QR-кодах, подивитися на посилання з телефону. Ось у нас 50 копійок, так, 92-й, штамп 3, штамп 3.1, зазубинка на тризубі, штамп 4, англійський чекан. От. Штамп 1, де наші 50 копійок? Так, от, бачите? Там різниця 2.1 і 2.2 у зернинці. В 2.1 вона закрита, а в 2.2 вона відкрита. Ну, я, напевно, зараз не роздивлюся. Напевно, закрита, так? Напевно, це все-таки 2.1. Так. Ось монетки біметалеві обігові, 96 рік. Вставка з латуні. Вартує 15 тисяч і це раритет, так? Ну, можливо, хуліганка, можливо, якась пробна монетка. От, знову ж таки, монетки для наборів річних. 2008 рік, так, інвертований пруф. А ось уже 2011, 12, 13 звичайний пруф. Так, от гривня. І знову ж таки гурти. До речі, в мене немає ні другого року, так, ні п'ятого. Знаю точно, що десь має бути 96-го, але я її не можу знайти. Так от, шрифт гуртів, так, в цих роках раніших, він зовсім відрізняється. І навіть є гурт 94-го року, напевно, це теж був якийсь пробний. До речі, навіть не знав про існування гривні 94-го року. От, той ж самий біметалевий.
А от 2001 рік, так, перший і другий штамп аверсів 18,7 і 18,3 мм, ширше і вужче. Ну, тут сам такий чіткіший штамп на монеті. Ну і АД, АЕ. АД дуже часто зустрічається, так, ось оці листочки приходять максимально близько до гурту, а в АЕ досить дорога монета відносно. Ці листочки не доходять до контуру. Ось це цікава у нас сторіночка, це 1 гривня, починаючи з 2004-2006 року. Так, ось у нас комеморативні монети, їх ще називають медальками, так, їх називають солдатами. Зустрічаються в обігу, я особисто їх виловив там біля десятка кожної. От. Ну, такі цікаві, тобто відкласти варто. 2010 Володимир Великий. Ось цю монетку я, наприклад, купував. Недорога, там до 10 гривень, 8, 5, 10, хто як просить. От. Але я рахую, що їх треба собі зберегти і відкласти. Євро 2012 року. До речі, євро я в обігу не зустрів ні разу. Маки 2015 року також мені особисто не потрапляла вона в обігу. Ну і зараз спробую знайти. Так, монетка 2016 року до річниці 20 років грошової реформи в Україні. От ці монетки вони в обігу планувалися, але в обіг вони так і не потрапили. Продавалися вони окремо монетка або в певних наборах річних, так, тобто йшла як доповнення до набору. Знову ж таки, 2008 рік, зверніть увагу, так, це монетка 1 гривня, інвертований пруф. Ну і 999 проби, майже 200 тисяч гривень коштує ось така монетка. Вона відрізняється навіть по зображенню. 1 гривня 2010 року. Так, ось такі шаги. Так, дехто їх бачив. Знову ж таки, це різного роду пробники. В цьому каталозі вже є монети нові, тобто починаючи з 2018 року 1 гривня, так, і навіть вказані їх тиражі. 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень. Дуже всі чекали, який тираж 10 гривень Іван Мазепа 2023 року. І, на жаль, Максим Загреба в цьому каталозі не вказав. Тобто, або немає інформації, або вона недостовірна, або її, можливо, опублікують уже, коли вийде великий каталог, так, з ювілейними монетами.
Це у нас, до речі, для наборів 2019, 20, 21. Так, трошечки відрізняється і самі штампи, і чеканка цих монет. Є опис монет серії ЗСУ, перших 14, так, показано. От, і тираж, і зображення всіх монет. Ну і, звичайно, що є вже зображення обігових пам'ятних 10 гривень, Сили територіальної оборони, Сили підтримки, Надійний щит України ППО, Антонівський міст, Командування Збройних сил України, Державна спеціальна служба транспорту, Медичні сили Збройних сил України, війська зв'язку та кібербезпеки, Сили логістики. І уже так, як на момент виходу каталогу вийшла монета Національна гвардія України, так, 2025 року, то вона в цей каталог потрапила. А останні монети, які мають в цьому році вийти, от липень, липень і вересень, Сили безпілотних систем України, Національна поліція України і Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Уже просто помічені в цьому альбомі чи в цьому каталозі, так як мають вийти. Також Максим додав в каталог роли, так, їхню ціну, стани збереження, звичайно, що uncirculated, так, рол не розпакований. От, і, відповідно, можна подивитися, які роли випускалися. Хто збирає роли обігових пам'ятних монет 10 гривень, пам'ятаєте, що перший рол у нас вийшов на 40 монет, але відрізнявся він для колекціонерів ось такою от голограмою. До речі, я його зміг придбати на допродажі в інтернет-магазині Національного банку України. А ось уже ці роли, які по 25 монет, так, які ми з вами знаємо, чомусь для Антонівський міст показано з двох ракурсів. Можливо, так, щоб зображення повністю показати логотип. Так. От, ці роли ми вже з вами знаємо. Багато цих ролів я розпакував в себе на каналі. Ну, по суті, з кожної партії один рол я розпаковував. І є от якраз саме ці набори обігових монет, які випускалися, так, починаючи з 92-го, 96-го року. От, і по наш час. Ну і, відповідно, ціни на такі набори. От. 2013 рік. Це, до речі, не офіційний набор від НБУ, так, але це, я так розумію, набор, який випустили Львівська асоціація нумізматів.
Ага, обкладинка і дві сторони вкладення. Ось оцей набор колись можна було придбати за 2500, здається, і я щось пожалів коштів. Зараз він коштує 6 тисяч. Ну, там монетка Покрова, так. А ось монетка Шаги. 6 тисяч гривень також, один з дорогих наборів. Ну, а оці набори у вас вже повинні бути. У мене є вони обидва, і 20-й, і 21-й. От, і слава про ці набори така, що монетки в них ржавіють, на жаль. Так, ну і хто пам'ятає, був продаж альбому, так, можна було його зібрати. Я вам на своїх відео також ці альбоми показував. Це перших 9 монет 18, 19 і 20 року. До речі, в цьому році має вийти новий альбом від Національного банку України, саме як сувенірний набор, так, із монетками. І там уже мають бути всі 14 монет. Всі чекають, який він буде, який буде дизайн, так, і яка на нього буде ціна. Ось такий цікавий каталог. Хто не має, так, рекомендую. Досить цікаво його пролистати. Ми це зробили бігло, і ми це зробили з вами так, як то кажуть, за декілька хвилин. Звичайно, що підпис від автора, можна сказати, для любого нумізмата, ну, безцінний, тому що ну, це такі речі, які приносять задоволення. Так, от людина, автор книжки, підписала. От можна, напевно, і там щось особисте, але от мені здається, що от просто від автора так лаконічно і досить прикольний ось такий от автограф. Що ж, дякую вам за перегляд. До нових поповнень, до нових продажів інтернет-магазинів, до нових подій в нумізматиці. І при купівлі монет будьте уважні, будьте обережні. Можливо, все-таки варто замовляти монети після платою, так, і дивитися, і робити повернення. Можливо, потрібно їх все-таки купувати вживу, так, якщо є така можливість. Або, можливо, просто треба знайти того продавця, якому ви будете довіряти, так, і який вас ніколи не буде обманювати. Дякую всім за перегляд. До нових відео. Слава Україні та героям слава!